Стартували із середмістя. Традиційна велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим та комунальниками вирушила сьогодні на перевірку від адмінбудинку через площу Ринок, вулицею Галицькою і до Довгої. Десь траву покосити, а десь вирівняти асфальт. Доручень мер комунальникам дав чимало.
Вулиця Довга, Пулюя, Карпатська, Північний бульвар, в ту сторону. Ну, які доручення? Та доручень багато, то вже потім буде протокол. Е, в основному пішохідна зона – це бульвари на Північному бульварі, бульвари напроти Панорами Плаза. Цього тижня постараємося зробити тротуари на, на мості на вулиці Галицькій. Бо ми свого часу там провалились плити перекриття, ми замінили десь порядка, десь, певне, десять плит бетонних поставили нових, але треба заасфальтувати. Ну, чекали, чекали погоди трохи теплішої, тому що е, на тротуари треба брати такий піщанистий асфальт, а він хоче теплої погоди.
Благоустрій дворів, ремонт міжбудинкових проїздів та покіс трави. Дещо із доручень виконати обіцяють найближчим часом, а частину робіт – за місяць.
Дивилися двори, дивилися стан відновлення розкопок, також дивилися, велику увагу зосереджували на доступність, на стан доріг, на косіння, на прибирання об'єктів благоустрою. Суттєво зауважень не було, а ті поточні роботи, які є заплановані, цього тижня будуть виконані.
А далі інспекція вирушила перевіряти заклади освіти. Зокрема, оглянули ліцей номер сімнадцять. Навчальний заклад чекає на ремонтні роботи. Їх розпочнуть, коли діти підуть на літні канікули.
Дивилися роботи, які потрібно зробити, благоустрій, вивіз сміття. Також заїхали в сімнадцяту школу, подивилися, як там ремонтуються санвузли, а також є, є питання, треба починати ремонт їдальні в сімнадцятій школі. Ну, загалом інспекція за, за планом, вівторкова інспекція, тому працюємо над тим, щоб все було гаразд і щоб все було прибрано, чисто і місто було впорядковане.
Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.